Я депутат міської ради, один із тих російських окупантів, яких назвав Надал, тому що я критикую цю владу. Насамперед я вам дякую, що ви зібралися і у вас немає остраху, страху. Але дуже прикро, що в нашому демократичному місті сьогодні зібралися люди, яких образила влада. Влада, яка йшла під гаслом патріотизму, любові до України. І сьогодні ці люди, яких влада образила, принизила, зібралися тут. Багато не зібралися, тому що люди ще бояться. На жаль, бояться. Відносно вашого підприємства. Підприємство свідомо доводилося до банкрутства. І тільки тоді можна було зрозуміти, коли директором підприємства був призначений Козак. Козак – це спеціаліст по знищенню комунальних підприємств. Тернопіль міськліб знищений, відданий Максимі, ваше підприємство свідомо доводиться до банкрутства. Мені дуже дивно, що сьогодні офіцери, які є серед нас, я думаю, вони є, не піднімають цю справу, яка була порушена антимонопольним комітетом по незаконно проведеному першого тендеру. Тому що коли один спеціаліст однією рукою писав тендерні пропозиції для приватного підприємства і для комунального підприємства, то я думаю, що для правоохоронних органів це якраз свідчення того, що це робилося свідомо, щоб комунальне підприємство, яке було створено спеціально для прибирання міста Тернополя, доводилося до стану банкрутства. Ці факти, які сьогодні називають працівники підприємства, і, зокрема, голова профкому, що приватне підприємство без будь-яких документів, без будь-яких дозволів користувалося майном, ресурсами, приміщеннями, приватне підприємство користувалося майном комунального підприємства, свідчить про наявність криміналу. І те, що сьогодні влада хвалиться, що кримінальні справи закриті, говорить про одне: або влада домовилася з правоохоронними органами про закриття кримінальних справ, або сьогодні настільки непрофесійно діють окремі слідчі, що вони не бачать складу злочину в діях сьогоднішнього керівництва вашого комунального підприємства. Через пару днів буде новий тендер. 3 квітня відкриття тендерних пропозицій.
10-го перенесли на тиждень.
Ну, я читав останнє. Ви бачили, що є в основних умовах. Наявність бази, наявність техніки, наявність спеціалістів. Де має це комунал-сервіс в Тернополі досвід, базу і техніку?
Вони не мають взагалі бази, їх вигнали ми.
Не мають. І тому ми маємо говорити чітко, що якщо комунальне підприємство створене для прибирання вулиць Тернополя, ми маємо говорити, як депутати міської ради, і дуже прикро, що сьогодні немає ні одного представника влади, ні начальника управління, ні відповідального за ваше підприємство, ні заступника міського голови, який обіцяв в п'ятницю виплатити вам зарплату.
Так, ми грали базу.
Це свідчить про те, що вони нехтують і не рахуються інтересами людей.
Він казав, що буде з нами стояв, якщо він не цього.
Вони бояться сюди показатися.
Ми його завтра в крісло привеземо сюди і буде тут стояв так.
І на кінець, я хочу вам побажати сили волі.
Вони бояться, вони всі бояться показатися. Всі. Обіцяють золоті гори.
У вас має бути профспілка, у вас має бути створений страйковий комітет, у вас має бути організована структура, яка захистить себе від блюзнірства, цинізму і брехливості влади. Тому що тільки брехнею вони перемагають людей, які добиваються своїх прав. Слава вам!